Привіт любителям Genshin Impact. Так, що у нас там на календарі? Вийшов Фонтейн, rerun Діда і Тартальї. Саме час зробити відео про Кокомі.
Оце так несподіванка.
Насправді, думки про цей ролик у мене з'явилися ще перед рераном Кокомі у версії три вісім. Півтора патчі я його успішно прокрастинував, проте ваші невпинно зростаючі перегляди старого гайду на жрицю Ватацумі таки мотивували мене його доробити. Я би не сказав, що у старому відео є якась відверта дезінформація, але все-таки минув майже рік, гра не стоїть на місці і деяких речей там не вистачає, а деякі банально застаріли. Та й звук тоді у мене був так собі. Отже, далі на вас чекають деякі виправлення і доповнення щодо Кокомі станом на патч чотири нуль. Якщо ви мало знайомі з цією гідродівчинкою, то раджу переглянути спочатку старе відео, посилання на яке зараз вилізе у кутку. Якщо ж уже щось знаєте, то можете дивитись одразу це. Поїхали. Почнемо з банального. Звичайно, реран уже закінчився, але відповісти на майбутнє зайвим не буде. Чи потрібна вам Кокомі? Тут моя відповідь буде приблизно такою ж, як і раніше. Вона зовсім не обов'язкова, але є дуже зручним і приємним доповненням до багатьох аккаунтів. Якщо вам вона подобається за вайфу-фактором чи геймплеєм, якщо потрібен хороший універсальний гідроперсонаж або хілер, тоді сміливо вибивайте. Якщо ні, можете спокійно скіпати. Можливо, якби я робив це відео десь на початку цього року, то був би більш категоричним щодо власників Нілу, адже на той час Кокомі була дуже цінною, майже незамінною опцією під її команди. Але з появою у грі дендрохілерів та щитовиків, Яо-Яо, Байджу, Кірари, це твердження перестало бути актуальним. Кокомі досі вельми сильна в Нілу командах, але аж ніяк не незамінна. Тепер швиденько пробіжимося по моментах зі старого гайду, які хотілося би виправити. Перш за все, я би тепер точно не став казати під сумну музику, що Кокомі не дамажить на рівні з топовими героями. Так, вона все ще не може бити як гіперкеррі, як власне не можуть і більшість героїв у цій грі, бо вони, чорт забирай, не гіперкеррі. Ви, звісно, можете спробувати зібрати її таким чином, але потім не жалійтеся на слабкий результат. А от у командах, де дамажить декілька героїв, Кокомі з нормальними середніми вкладеннями, тобто в сигнатурному сеті, з хорошою зброєю, ХП, відновленням, показує дуже навіть непогані результати, співставні з конкурентами. І це не забуваючи про те, що вона ще й хілить себе і союзників. Так само я би тепер не став сумувати щодо відсутності крит-шансу, яка насправді для Кокомі не те щоб великий недолік.
Наш улюблений теорікрафтер порахував і наочно показав, що Кокомі з критами не стала б імбою. Загальний її дамаг за умови середньо непоганих артефактів зріс би несуттєво, а корона на лікування навіть так була б не гіршою за критову корону. По суті, healing бонус для Кокомі замінює собою крити. І з одного боку це дещо обмежує її стелю максимальної сили, адже бонус цей, по суті, має фіксовану величину, шапка плюс ефект сету, а критові артефакти можна фармити роками і все одно мати простір для їх покращення. Але з іншого боку, такий дизайн робить більш високою і підлогу для хороших білдів Кокомі, якої легко може досягти будь-який гравець. Погодьтесь, назбирати два параметри Х П і відновлення енергії значно простіше, ніж збалансувати три-чотири, а то й п'ять параметрів для інших персонажів. Отже, мета цієї горизвісної додаткової пасивки не так в обмеженні потенціалу гідродівчинки, як у тому, щоб переконати гравців не збирати її в крити, а також зробити фарм артефактів для неї унікальним. А ще гарантувати, аби збірка в дамаг ніяк не зашкодила її потенціалу хілера. Як на мене, вийшло чудово, і хотілося б бачити більше таких персонажів у майбутньому. Тепер до конкретних білдів. Старий гайд я почав із короткого огляду найпростішої збірки. Вона все ще лишається актуальною, але тепер я точно не буду рекомендувати її всім. Білд Кокомі в Мілеліт із епосом про драконоборців у пріоритеті буде лише для тих, хто грає її тільки або переважно через замороження, бо у таких командах надто багато важать саме бафи на атаку. У більшості інших випадків це або різноманітні команди через Дендро, не рахуючи Нілу, або якісь тейзери, моногідра тощо. Універсальнішим рішенням буде вкластися саме в її особистий damage та heal. Тому ставимо повний сет молюска сигнатурний, стати Х П, гідрошкода та бонус лікування, в руки або крафтовий прототип, або сигна, якщо є, або кільце Хакушін для тейзера. Ба більше, навіть у Ніло командах, як ми побачимо далі, така збірка цілком має право на життя. Наступне, годинник на відновлення я би тепер не дуже радив. Це тимчасова опція для Кокомі як кишенькового хілера, яку ви з часом заміните, коли зберете достатньо відновлення в різних артефактах із сабстатів. Тут варто згадати, що обидва сигнатурні сети, Молюск і Мілеліт, із патчем чотири нуль додали у перекрафт. Тому тепер зібрати хороші шматки для Кокомі, уникаючи скаму на непотрібних сетах, стало значно простіше. І з тієї самої причини, до речі, я би тепер не рекомендував для неї ніякі набори два плюс два, хіба що як максимально тимчасові варіанти. Збірка Кокомі в Дендросет також має право на існування. Проте я би робив так лише у двох випадках. Якщо в команді немає Нахіди, яка є найбільш зручним і стабільним активатором цього сету, Або якщо для Нахіди немає хороших статів на цьому наборі, а для Кокомі якісь стати вже назбирались. У будь-якому випадку дендросет на ХП – це корисна штука для аккаунта, яку завжди можна за потреби переставити на Яо-Яо, Кірару, Бейджу чи навіть Джанлі. Тому мати його у своєму інвентарі ніколи не завадить. Ще трохи про комбо атак Кокомі, бо минулого разу обійшов їх увагою. На папері для неї найкращим комбо є дві звичайні атаки плюс крок. Але воно складне в реалізації, його легко запороти, тому ним майже ніхто не користується. На практиці краще просто натискати або три атаки плюс спринт, або дві атаки плюс спринт. Для власників першого сузір'я третю атаку тиснути обов'язково, адже там є додатковий дамаг і статус. Якщо лінь спринтувати або бережете стаміну, то можна і просто спамити кнопку без перерви. Проти пірощитів, а також у Нілу командах, якщо є достатньо дендро, варто вставляти заряджені атаки для додаткового гідростатусу. До речі, як зарядженки, так і медуза Кокомі дуже класно збивають пірощит містера Крабса в поточній безодні чотири нуль. Це ще одна з причин, чому вона зараз дуже актуальна. Якщо вже згадав про Нілу, то далі до її команд, адже це тепер одне з найпопулярніших застосувань Кокомі. На побудові самих команд і тому, як вони грають, сильно зосереджуватись не буду. Можете глянути про це або в окремому детальному гайді на Нілу від стата, або в моєму гайді на Нахіду, де я згадую про них коротко і з більшим фокусом на самій Нахіді, звичайно. Перш за все, Кокомі в таких командах активно закриватиме реакцію, тому їй потрібна майстерність стихій. Найкращою зброєю тут різко стає церемонійна книжка. Навіть не тільки і не стільки через другий стат М С, як через можливість переставити медузку, що надзвичайно цінно, якщо вороги активно рухаються або спавняться в декілька хвиль. Ця зброя, до речі, непогано працює навіть без пробуджень, адже поки Кокомі на полі, кожен удар медузи по кожному ворогу рахується як окреме влучання із шансом активувати пасивку. Як альтернативу можна поставити сигнатурний чайник Нахіди, якщо він якимось дивом не в руках у Нахіди. Інші книжки на М С я би спеціально для Кокомі не качав. Якщо нічого немає, то візьміть тимчасово звичайний каталізатор на ХП, прототип Янтар чи Епос. Вони принаймні не лежатимуть у вас мертвим вантажем, якщо ви зберете іншу команду. Найкращим білдом на Кокомі в таких командах буде бутонний сет квітки втраченого раю зі всіма мейнстатами в майстерність стихій. Але оскільки фармити його невигідно, то для більшості гравців чудовою заміною буде сет позолочених снів. Проте тут є один нюанс. У білді повністю в М С Кокомі, звісно, хілить, але не те, щоб дуже багато. Разом із самошкодою від бутонів та агресивними ворогами це цілком може створити проблеми з виживанням. Тому за потреби збірка Кокомі перетворюється на такий собі конструктор, із яким ви можете гратися як душі завгодно. Хочете максимальної виживаності? Окей, ставте класичну збірку. В артефактах молюск, ХП-годинник, гідро чи навіть ХП-кубок та шапка на бонус лікування.
тільки з церемонійною книжкою в руках. Так, ем ес у такому білді залишається шукати тільки в сабстатах, і шкода від бутонів, очевидно, просяде. Але, по-перше, цю втрату частково компенсуватиме власний гідродамаг Кокомі та шкода від бульбашок сету молюска. А по-друге, якусь кількість ем ес вам у будь-якому випадку заливатимуть Нілу, її сигнатурна зброя, якщо вона є, Нахіда, дендромандрівник тощо. Окей, потрібно трохи більше демеджу від реакцій, але і жити хочеться. Міняємо в цій збірці годинник на ем ес, або і келих на ем ес, або і те і інше, лишивши тільки корону на healing бонус або ХП. Це працює також і в інший бік. Можна у бутонному сеті або в сеті снів замінити голову на бонус лікування, або годинник чи кубок на ХП. Коротше, грайтеся на здоров'я. Окрім цього, пам'ятаємо і про відновлення енергії. Із церемонійним каталізатором його важливість падає, адже медузку можна постійно підтримувати на полі і без використання ульти, а на damage бутонів ульта ніяк не впливає. Але все-таки приблизно сто сорок — сто п'ятдесят відсотків бажано набрати навіть із Нілу, адже вибух стихії – це ще й швидке лікування всієї команди, яке вам точно знадобиться, принаймні якщо Кокомі ваш єдиний хілер. Та й власну гідрошкоду не варто ігнорувати, під дією ульти вона хоч якось збільшиться навіть у Full ем ес білді. Ще пара слів про Барбару. Так, вона може замінити Кокомі у командах через Блум, і навіть має свою невеличку перевагу. Гідрокільце від скіла Барбари постійно переміщується разом із вашим персонажем, що може бути зручно проти рухливих ворогів. У цьому вона трохи подібна до Колей. Але все-таки Кокомі помітно краще накладає гідро по площі, плюс має і якийсь власний дамаг, особливо в гібридних збірках. Тому в більшості випадків грати з нею буде зручніше та ефективніше. Проте, якщо ви хочете Кокомі виключно заради Нілу команди, то подумайте, можливо, вона і не варта ваших примогемів. Її фішка якраз в універсальності. Тепер трохи поговоримо про дендрокоманди, ті, що без Нілу, тобто Гіперблум, Бьорджен і різноманітні їхні варіації з Анемо, Кріо тощо. Ви часом можете почути думку, що Кокомі в таких командах не ідеальна і брати її не варто. Раціональне зерно в цьому справді є, але... По-перше, це стосується переважно Нахіди, яку в гіперблумі хочеться грати на полі, і тоді вона агресивно просить собі Сінцьоу чи Єлань. Якщо ж ваш Дендро це, наприклад, головний герой, то навпаки хочеться мати на полі гідроперсонажа. Та й навіть до Нахіди ніхто не заважає поставити Кокомі другим гідро. По-друге, додаткове лікування часто буде актуальним, навіть якщо ви граєте з Кукі, адже вирішить проблему з її низьким ХП та випадковими смертями, а тим більше із Райден, який буває складно в гіперблумі знайти хіл.
Особливо мені подобається Кокомі в командах типу салат, бо погодьтесь, міняти тут Кадзуху на Саю чи Фішель на Дорі не дуже хочеться. А в іншому випадку вашим єдиним хілером лишаються мечі Сінцьоу. Ну і по-третє, гіперблум — це настільки сильна штука, що навіть у типу неоптимальній збірці з соло гідро Кокомі та off-field нахідуючи мандрівником пройде вам будь-який контент. Так що не бійтесь експериментувати. Все вище сказане в цілому актуально і для Бьорджену, хоча це і більш ситуативна та менш зручна реакція. Зате хіл тут іще більш потрібний, адже вибухи бутонів від Піро дамажать і вашу команду. Інші команди я вже перелічував у старому гайді, тут хочеться окремо згадати хіба що про Сукукомон. Незважаючи на те, що потенціал у цієї команди величезний, я би зараз назвав її скоріше мемною, аніж серйозною. Хойоверси в останніх безоднях невтомно демонструють свою любов до гіперагресивних, гіперрухливих ворогів, до тих, які мають щити, механіки невразливості чи взагалі вміють літати. За таких умов рекомендувати Сукукомон я можу хіба що людям, які люблять біль і страждання. Сіомейнерам чи що. Краще замінити Сянлін на Бейдоу або Яе Міко і грати з кайфом. Ще одна команда, про яку я не сказав у старому відео, це Моногідра. Так, вона працює в першу чергу завдяки прекрасній комбінації Сінцьоу та Єлань, а Кокомі просто гарно сюди вписується як драйвер і хілер, виграє від гідрорезонансу і абсолютно не програє від відсутності Беннета, як той самий Аято чи Торт. Пачка не суперсильна, але цілком робоча і проста в реалізації, тому не згадати про неї не можу. На цьому все. Дякую за перегляд цього міні-недодоповнення до гайду. Якщо лишились якісь питання, можете пошукати їх у старому відео або писати в коментарі. Також для ентузіастів залишу в описі посилання на просто гігантський текстовий англомовний мега-гайд від Джеймі, в якому, здається, є відповіді на всі питання про Кокомі, що коли-небудь хвилювали людство. Як завжди, буду вдячний за лайки та підписки на канал, і до наступних відео.
If happy ever after did exist, Beidou riding synergized I wish. Did you know almond tofu's the best dish? I'm a Kokomi fan, I love fish.